Шевроле Авео. Іноді не заводиться, ніби як сів акумулятор. Зараз тринадцять і один показує, тут дванадцять і дев'ять. Зараз заведу, міряємо зарядку. Заводимо, у нас що тут буде? Радіо тільки включено. Тут виключено. тринадцять і дев'ять, почти чотирнадцять. Тут чотирнадцять і два. Зараз включу світло і включаємо світло. Включимо кондиціонер. На два печку поставимо. Йдемо, дивимося. Тут тринадцять і сім показує. Тут тринадцять і дев'ять. В принципі, все в нормі. Так, мультиметр переставив на ток. Будемо міряти. Плюсову туди, мінус сюди. нуль чотирнадцять. Ну, чекаємо, зараз впаде. Машина відкрита зараз. От і все, і тут нічого немає. Закриваю на сигналізацію. Ну от стільки вона і бере. Якщо її зняти з охорони, то буде по нулям. Зараз відкрию двері, закрию і впаде до нуля. Ну, от у нас ноль. Ставлю назад клему, все збираю. На цьому всі тести завершені. Робити тут нічого не треба. Все тут нормально. І з генератором, і з акумулятором. Ще один невеличкий тест покажу. Контролька на мінусі. Ставлю на плюс. тринадцять вольт. Ставимо її на двигун на мінус. Діоди не світяться, індикатор нічого не показує.
Ніякої там утічки немає, на проводах також. Клему прикрутив, все можна збирати, віддавати. Більше тут нічого робити не треба. Така от на сьогодні робота.